У місті стартував новий сезон Тернопільської футзальної ліги. Спортивні змагання організувала обласна федерація футболу під егідою Аматорської футзальної ліги України. Цьогоріч команди поділили на три ліги. У неділю в спортивному комплексі «Політехнік» розпочався перший тур вищої.
Запрошую всіх бажаючих приходити та вболівати. У нас є дванадцять команд, шість турів. І безпосередньо, хто виграє Тернопільську вищу футзальну лігу, буде представляти Тернопільську область на всеукраїнських змаганнях. Адже ми представляємо одні із регіональних етапів аматорської футзальної ліги України.
У найближчий четвер і суботу стартують перша та друга ліги відповідно. Заявочні періоди на участь у них тривають. Організатори очікують, що до чемпіонату долучиться ще близько тридцяти команд.
Ажіотаж великий, як в Тернополі, так і в області, адже є команди з Теребовлі, Микулинців, Зборова, Зборівського району, Тернопільського району. Тобто минулого року було більш тернопільських, цього року ми вже захопили майже всю область. Є бажаючі, навіть приїжджають з Бережан футболісти грати за тернопільські команди. Тобто і бачимо, що вболівальники приходять достатньо багато, що є популярність футзалу у нас в Тернополі.
До обласних змагань їх учасники готувалися по-різному. Та усі вони укомплектовували команди та систематично проводили тренування з єдиною метою – перемагати.
В принципі, якщо чесно, ми сьогодні збиралися перший раз, ми не грали в футзалі ні разу, ще то, що ми на вулиці бігаємо, хлопці підтримують форму, грають в різних командах. Команда ставить самі, самі, самі найвищі результати, тільки за перші місця боремося однозначно. Ну. Тройка – це наш мінімум по-любому, на який ми розраховуємо.
Тренер минулорічної команди чемпіона зізнається, результатів очікують не гірших і титул кращих намагатимуться захистити.
Цього року, я вже так порахував, є приблизно п'ять команд, приблизно рівних за класом, за підбором гравців. Це мінімум п'ять. Є ще багато команд, які перше заявились, теж мають якісь свої амбіції, також не будуть просто дарувати перемогу більш досвідченим командам. І відповідно цього року буде більше цікавіше, інтересніше, насиченіше матчі.
Змагання триватимуть до березня. Ігри вищої ліги збиратимуть гравців і вболівальників у спортивному комплексі «Політехнік», а першої та другої – у фізкультурно-оздоровчому комплексі, що на масиві «Сонячний».